Всім миру і благословення. А, хай Господь захищає всіх на своєму місці, де а, вони знаходяться. Кожну домівку, кожну хатину. Амінь. А, Пасха, так, є, як ми визначились, три види Пасхи. Є єврейська, да? А, трохи зупинимось на єврейській Пасхі, щоб зрозуміти, що взагалі це така єврейська Пасха, так? Це захист від Господа, коли а, Господь вивів єврейський народ з єгипетського рабства. Господь, да, наслав прокляття, але євреї помазали косяки дверей кров'ю агнця, і губитель пройшов мимо. Так, і всі євреї були збережені. І ось так Господь, хто покається, хто дійсно признає Господа своїм Спасителем, Отцом, і, звичайно, будуть збережені, як і Господь вже зберіг ізначально, так, показавши нам на прикладі єврейського народу, що якщо ми за Господом, якщо ми з Господом, якщо ми за Господа, живемо по шляхам Господа, то і Господь нас збереже і не допустить ніяких проклять, губителі і тому подібне в наше життя, а завжди буде на стороні, що би не траплялось в нашому житті, якісь там, якісь е, війни би не були, Господь завжди буде з нами оберігати, захищати, і жодна е, дитина Господа буде, буде захищена і спасеться. Ось і це такі напутствуючі слова, котрі і нам священник пояснює, і котрі ми можемо читати в Біблії. Дійсно, що спасіння лише в Господі, спасіння дійсно через церкву, тому що напряму ми не зможемо спастись, а лише через людей Божих. Як в єврейському народі був Мойсей, через кого вони спаслись, так? І зараз церкви, в котрих поставлені е, апостоли і пророки, священники, котрі нам допомагають е, на цьому шляху в спасіння. Якщо бажаєте приєднатись, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ми з вами будемо молитись і будемо в єдності з церквою. Всім благословення!